Домашнее было.
Я должен не успею.
Запишіть тему паралельне проєктування та його власне. Хочу зробити. Я з вами хочу виконати певну побудову. Так, дуже схоже на домашнє завдання. Схоже на домашнє завдання. Те, що ми з вами минулого разу не добудували. Дивіться, точка А1, Б1, С1 є зображенням рівнобедреного трикутника АБЦ. АБ дорівнює БЦ, точка М1 зображення деякої точки М, відрізка АБ. Побудуйте зображення перпендикуляра, опущеного з точки М на основу АС. Чого треба виконати?
Ну, я не знаю, смысл в этой задаче главное просто перебудувати якось, так?
Треба виконати побудову. Так. Ми з вами будуємо,
Тобто паралельно побудувати.
ну, тобто зробити паралельне проєктування. Будуємо з вами можна невеличкий. Ні, давайте побільше, тому що там ще й перпендикуляр буде, тому побудували рівнобедрений трикутничок. Це ж таки трошки менше. Хай буде, щоб його можна було потім перенести. Далі. І нижче побудували площину. Ще побудували площину. І тепер підписали трикутник той, який в нас є, А, Б, С. Далі. Тепер точка М1. Це в нас зображення деякої точки М відрізка АБ. Тобто давайте поставимо цю точку на відрізку АБ, для того, щоб потім опустити точку М1. Хай буде десь ось тут точка М.
А разве точка М не должна быть на оси АС?
Тепер
АС.
оце ми з вами зараз і зробимо. Опускаємо перпендикуляр з точки М на основу АС. Опустили перпендикуляр з точки М на основу АС. І підписали якою-небудь літерою, нехай буде К. Хай буде літера К. Позначили, що це в нас перпендикуляр. Це в нас перпендикуляр.
Далі тепер переносимо паралельно трикутник АБЦ. Це зробимо це ось таким чином, пунктиром, щоб так, як би його нам перенести. Нехай буде ось так. Хай буде ось так. Хай буде паралельні, паралельні. І нехай буде десь ось так. Перенесли. Далі з'єднали. З'єднали. І підписали сторони, які ми паралельно спроєктували. А1, Б1 та С1. Б1 та С1. Далі, що ми пам'ятаємо з властивостей під час паралельного проєктування? Що зберігає своє місце? Подивіться в зошиті з минулого уроку. Залежність точок прямій. Тобто весь перпендикуляр МК ми з вами перенести не можемо через те, що, ну, тобто, як ми знаємо, що змінюється в нас довжина відрізка, змінюється перпендикулярність прямих і так далі. Але точку М ми можемо з вами паралельно спроєктувати в точку, наприклад, М1. За допомогою паралельного проєктування ми можемо спроєктувати точку М в точку М1.
К ми також так можемо зробити. Чи з К не можемо?
К ми не можемо зробити. Чому? Тому що К це в нас вже результат перпендикуляру, зрозуміло?
А ми можемо М1 перевести відрізок перпендикулярно в стороні А1 С1.
Тобто К це в нас більш зрозуміло. Вам було більш зрозуміло. Дивіться, що нам далі треба зробити. Ми з вами не можемо провести МК, М1, К1 через те, що в нас не зберігається перпендикулярність прямих. Тому, але, дивіться, М1 ми спроєктували.
Я говорю про это.
Тепер нам треба знайти місце точки К1, правильно? Але просто так ми її перенести не можемо, оскільки перпендикулярність не буде зберігатися. Але яким чином ми можемо з вами це зробити? Ми можемо провести в нашому трикутнику АБЦ ось таку штуку. Як вона називається?
Висота.
Вона називається висота, ще
Медіана і бісектриса.
медіана та бісектриса. Також давайте ми з вами зробимо таким чином. Запишіть, що BH буде паралельно до чого?
До сторони АС.
До МК.
До МК.
А, МК.
BH буде паралельно до МК, оскільки і одне, і інше перпендикуляри.
Я не так не
Оскільки і одне, і інше перпендикуляри. Тепер ми можемо з вами, дивіться, спроєктувати BH, але це в нас буде не висота, а чим це буде вже?
Медіаною.
Це буде медіаною. Тобто ми беремо, шукаємо на нашому відрізку медіану, на відрізку А1, С1. Знайшли приблизно середину сторони. Десь ось тут нехай буде, так. Десь нехай буде ось тут. Далі. Тепер ми можемо з вами, після того, як ми зробили це, ми можемо з вами провести B1, H1. Тепер ми можемо провести B1, H1. Але B1, H1 чим буде в нас?
Буде медіаною.
B1, H1 буде в нас медіаною. А тепер, що в нас ще зберігається під час того, як ми проводимо з вами прямі?
Перпендикулярність.
Зберігається
А, я не так сказала, да?
паралельність прямих. Кіра, ти сказала перпендикулярність. Зберігається паралельність.
Блін.
Тобто, якщо в нас є B1, H1, а ми знаємо, що в нас МК було паралельно BH, то тоді B1, H1, тоді B1, H1 буде паралельне до чого?
М1, К1.
М1, К1. 1, К1. І от тільки тепер ми можемо провести ось це М1, К1. Так, щоб вони були більш-менш паралельні. І поставили точку К1. К1. Опрацювати параграф 2.7. Виконати письмово номер 7.15.
Тоді гарного.